Добрий день, люди добрі! Вітаємо вас із зеленими святами, із світлим святом Трійці. Ми зібралися на п'ятдесятий день після Пасхи, щоб вшанувати традиції нашого народу, святкування зелених свят, які черпають свою наснагу з глибокого коріння культурної спадщини. Наші предки щиро поклонялися зеленій природі, прикрашали свої оселі квітами і зеленими вітами, зверталися до Пречистої Трійці з такими словами: «Лети, лети, Троїцький маю, нехай нас лихо оминає».
Сьогодні весна передає літу своє зелене вбрання, тож вшануймо красу рідної землі.
В давнину люди одухотворяли сонце, літо, вітер, як живих істот. Наші пращури вірили в магічну силу слова і своїми ритуалами, молитвами намагалися забезпечити собі добробут та щедрий урожай.
Сонце ясне, сонце праведне, святі наші діди, Лада, духи лісів, вод і полів, зустрічаємо вас, вітаємо з літом і запрошуємо.
Зорі красні, місяцю ясний, вітре буйний, дощу рясний, шануємо вас і запрошуємо.
Ой, Троїця, зелен свято, звеселяй нам двір і хату, візьми в жменьку водиченьки, Холодної криниченьки. Навхрест будем поливати, сердечнього вихваляти. Ми по царині пройдемо і хоругви пронесемо. Нехай дощик густий сіє, нехай трава зеленіє, жито свій сніп викидає, а пшениця зерном грає. Щоб діточки всі раділи, на макові коржі їли, зелен трави вінки вили, дівки заміж виходили.
Зелені свята ще називалися русальною, клечальною і гряною неділею. В основі зелених свят лежить культ дерева і культ квітів.
У ці дні оселі клечали гілками, квітами, зіллям, а дівчата та хлопці водили по селу куста, прикрашену квітами та зіллям дівчини, співали господарям пісень, бажали їм щастя та здоров'я. А що, дівчата, ми будемо куста сьогодні обирати?
Звичайно, будемо, будемо.
А що тут його обирати? Я буду. Подивіться, у мене і чоботи, і спідниця найкращі.
Так, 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 так.
Ой, Тоню, жартує. Та хто з тебе, Тоню, підніме? Треба пара коней, щоб тебе довести.
Та ладно.
А ми її котити будемо від хати і до хати.
Смійтеся, смійтеся, я батькові розкажу.
Ой-ой, так ви і злякалися.
Ага. Та досить, досить вам уже сперечатись. А якщо прийшли куста вбирати, то даваймо вбираймо.
Ой, дівчата, хлопці, а хто ж у нас кустом буде? Хлопці, давайте ми сьогодні Лілю виберемо. Вона в нас така молоденька, гарненька і співає гарно. От гарний куст у нас буде.
І легенька, і носити буде легко.
Так, так.
Гарний куст, я б його сам би, ех, на руках би носив.
Давайте, хлопці, прибираймо ноші лепехою, м'ятою.
А ми куста будемо прибирати.
Ходімо, а ми куста прибирати.
Ну що, готово?
Готово!
Готово, у нас готово.
Ой, який в нас гарний куст!
І у нас готово все.
Ну, рушаймо.
Нехай цього дня у вашій оселі буде святково і зелено, а у кожного в душі радісно і сонячно.
Ой, троїця, зелен свято, звеселяй
Веселяй нам двір і хату, візьми жменьку водиченьки, холодної криниченьки. Навхрест будем поливати, сердешнього вихваляти. Ми по царині пройдемо і хоругви пронесемо.